Ми вважаємо, що першочергові завдання, які сьогодні має вирішувати парламент, уряд і президент, це підвищення рівня життя людей. Саме тому фракція Радикальної партії наполягає невідкладно розглянути у парламенті законопроекти, які дозволять індексувати, тобто підвищити реальні зарплати і пенсії, бо ціни сьогодні піднімаються, а зарплати і пенсії не піднімаються. Ми наполягаємо на скасуванні п'ятнадцятивідсоткового податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Ми побачили, що цей податок абсолютно неефективний, він не вирішує жодної проблеми пенсійного фонду, зате він є несправедливим забирати у пенсіонерів ці пенсії, які вони заробили. Крім того, ми наполягаємо на тому, щоб збільшити обсяг пільгового споживання газу з двохсот кубів до трьохсот п'ятдесяти, і це дасть можливість як мінімум дев'яносто відсотків громадян, які споживають газ, укластися в пільгову ціну цього газу. Крім того, ми вимагаємо від парламенту подолати вето президента на закон, який був ініційований фракцією Радикальної партії, про те, щоб жінки в п'ятдесят п'ять років, якщо вони мають тридцять років трудового стажу, щоб вони мали можливість виходити на пенсію. Досить грабувати людей. Обирати треба олігархів, а не затягувати зашморг на шиї простих людей.